Те, що сьогодні ми можемо побачити в стінах музею Ханенків, це частка виставкового проєкту Одеського художнього музею, який ми назвали «Мови війни». Він присвячений різним досвідам цієї війни і пошукам референтних мов тим досвідам. Нам здається, що різниці цих досвідів, досвід фронту, досвід окупації, досвід тилу та вимушеної міграції, складають важливу частину сьогодення і майбутнього України. І те, що ми звикли називати українським мистецтвом під час війни, це мистецтво неоднорідне. І наша задача показати різницю між цими мовами, не єдиною мовою візуального українського мистецтва, а саме мов. Ми цей проєкт робимо з кінця 22-го року, тоді, коли музей вже вирішив всі необхідні ургентні заходи до збереження колекції, до рятування палацу музею, до збереження команди, і ми почали цей проєкт. З одного невеличкого проєкту, такої панельної дискусії про українські класичні музеї, як вони переживають цю повномасштабну війну, почалась ця виставка в Києві. Між нашими музеями багато спільного. Це два класичних музеї, два музеї, які мають таку сталу художню традицію, музейну традицію. І як більшість українських музеїв, ми маємо зберігати колекцію, не маємо права зараз її експонувати. Тому кожен український музей шукає свою певну тактику, з якої насправді виходять і якісь більш стратегічні візії до того, які ці музеї вийдуть з цієї війни. Ми привезли до Києва три виставкових окремих проекти. Це три одеських художника, різних художника. Це Василь Дмитрик, Микола Лукін та Євген Баль. Василь Дмитрик зробив всередині літа 22-го року велику інсталяцію «Мідний саван», яка відсилає до таких буріальних практик давнього Китаю. Якщо китайці робили своїм династам імперської аристократії савани з нефриту, які мали зберігати тіло цієї ханської еліти, то Дмитрик навпаки намагається капсулювати зло, яке прийшло до України, і тому робить замість нефриту, використовує таку окислену мідь, в яку він намагається зібрати і все те, що залишається і залишиться після перемоги в країні. Насправді мені цей проєкт одразу був цікавим, тому що літом 22-го року дуже мало українських художників виходили за межі свого щоденникового спостерігання цієї війни, просто фіксації якихось саме своїх досвідів. А Василь один з перших насправді подумав, що має відбуватися в країні після того, як завершиться ця війна. Тобто такий нібито бетонний саркофаг, який накриває цей реактор Чорнобиля, де щось там, якась реакція розпаду триває, але воно зачинено. Колись Ніцше казав, що зло неможливо капсулювати, ось, власне, Василь спробував це зробити. Микола Лукін, живописець, графік, викладач живопису в Грековському коледжі в Одесі. В Києві ми презентували одразу дві серії. Серія «Ґрунтові води», яка дала назву його виставки. Це серія графічних робіт, яка розповідає про страхи і передчуття загрози, про яку нібито ти знаєш, але це знання постійно відкладаєш якось на периферії свідомості. Як цей кошмар, який переслідовує постійно Лукіна ще там з декілька років, ніби його домівку затоплює якісь ґрунтові води, але він нічого не робить з тим, щоб якось запобігти цьому. Це майже такі сновидчі роботи, таке перечуття цієї війни, яке після того, як все це почалося, як розвивається цей конфлікт, розумієш, наскільки наївно ставився до цієї загрози. Інша серія робіт Лукіна, яку він почав робити ще в 15-му році, і, власне, зараз продовжує. «Стерте обличчя». Це обличчя невідомо кого, це будь-яких чоловіків, які пережили фронт, і травмоване обличчя створюють якусь нову особистість, з якою і цієї людині, і оточенню треба ще зміритися. Чесно кажучи, ми з Миколою вагались, чи показувати в Ханенків цю серію, а зараз я бачу по реакціям глядачів, що саме вона, напевно, створює певне враження. Ми вирішили, що оцей контакт з новими травмованими тілами українців, насправді ми ще не звикли з ними з ними контактувати навіть очима. Піймав себе на думці, що я відвожу очі, коли бачу там десь в Києві чи у Львові людей, які вже реабілітуються після військового шпиталю зі своїм новим тілом. Це дуже людяний, співмасштабний проєкт, і насправді мені здається, що це проєкт про якийсь такий низовий, горизонтальний, дуже співмасштабний людині гуманізм. Я подумав, коли ми це робили, цю виставку, що абстрактний гуманізм ніколи не знає конкретики. Оцей проєкт «Стерті обличчя», який може нагадувати те, що німці називали після Першої світової Папенкорф, такі штучні голови, іграшкові обличчя. Ще один проєкт Євгена Баля «Археологія нуля». Ми вже всі вивчили цю фронтову термінологію. Нульом військові називають безпосередньо лінію бойового контакту на фронті. Євген доволі відомий одеський музикант і перформер, який зазвичай працює зі своїм тілом в таких серійних перформансах, але в 22-му році він працював фіксером з закордонними журналістами і доволі багато їздив по українському фронту від півночі до півдня. І, звичайно, це свідоцтво, травма свідоцтва, не участі, але свідоцтво. Він хотів якось репрезентувати, якось розповісти, але свої сталі практики він просто не міг використати. Тому він почав займатися цим об'єктним мистецтвом і створив такий вигаданий музей нуля, де використовував ці знайдені об'єкти, фрагменти російської зброї. Звичайно, напевно, мені як куратору важливо було і апробація цих одеських проєктів в іншій аудиторії, в київській аудиторії. І тому це обережне, уважне ставлення до старої експозиції, до знайомої експозиції, улюбленої експозиції чи набридлої експозиції. Ми намагалися зберегти в цьому проєкті, тому, власне, з такою цікавою історією, з такою цікавою планіграфією музею Ханенків це було дуже легко і дуже приємно робити. Виставку Дмитрика, яка апелює до східної культури ханського Китаю ми зробили в крилі азійського мистецтва, майже там, де китайські артефакти відбувалися, і дуже добре попрацювали з простіром. А виставку Лукіна, який відсилає і до німецького експресіонізму, і до універсалістських якихось образів західного мистецтва, ми зробили в західному крилі музею, а між ними якраз в таких музейних скляних вітринах, до яких прагнув, власне, Євген Баль, створити такий вигаданий музей артефактів археології цієї війни, який поєднував би два попередніх проекти. Тому з музеєм Ханенків дуже приємно і цікаво було працювати.